Смачно тут! Сьогодні приготуємо один з найулюбленіших шоколадних тортів моєї сім'ї. Він дуже смачний і в приготуванні надзвичайно легкий. Давайте спробуємо. Отже, беремо 4 яйця і розділяємо жовтки та білки в окремі ємності. І будемо збивати окремо жовтки та білки. Всипаємо сюди половину цукру від загальної кількості і продовжуємо перемішувати. Ми збивали яйця приблизно 3-4 хвилини. Погляньте, вони посвітлішали і збільшились в об'ємі. Тепер сюди будемо додавати 70 грамів звичайної води. І тепер на низьких обертах трішки можна ложкою, можна міксером трішки перемішати. Ось так недовго, щоб просто вода змішалася із яйцем. Тепер збиваємо наші білки. Висипаємо залишок цукру і продовжуємо збивати на високих обертах. Збиваємо білки до таких от піків гострих. Ось бачите, воно ідеально збилося. На швидких обертах ми збивали приблизно хвилин 5. І тепер будемо вмикати наш міксер на мінімальній швидкості, аби влити сюди наші жовтки. Тут вже не потрібно збивати, лишень аби вони з'єдналися докупи. Смачно тут! В окрему ємність я просіяла борошно та какао. Сюди ж додаємо 1 чайну ложку порошку до печива. Ось так перемішуємо. Тепер сипучу суміш вводимо до наших збитих яєць. Ось так, перемішуючи легенько силіконовою лопаточкою. Перемішуємо знизу вгору, аби наші збиті яйця не упали. Переливаємо наше тісто у форму. Діаметр у мене 22 см. Стінки я нічим не змазую, лише дно покриваю пергаментом.
Щоб тісто ідеально розійшлось по формі, так трішки її потрусимо. І ставимо в розігріту до 180 градусів духовку приблизно на півгодини.
Смачно тут.
Поки печеться наш бісквіт, зробимо крем. Отже, в каструльку із товстим дном вибиваємо 2 яйця і перемішуємо їх вінчиком. Всипаємо сюди пів склянки цукру і пів склянки сирої згущенки. І перемішуємо. Також можна сюди ще для запаху додати трішки ванільного цукру. Сюди ж будемо всипати борошно 2-3 столові ложки. І ось так замішуємо. Аби борошно краще розійшлося, вливаємо сюди наше молоко. Так поетапно. Все ретельно перемішуємо, аби не залишалося комочків від борошна. Коли все ретельно перемішали, ставимо цю суміш на вогонь і будемо варити на маленькому вогні, постійно помішуючи до загустіння. Коли маса ми бачимо, як отак загущається, можна вже знімати її з вогню.
Смачно тут.
Ось подивіться, як гарно підійшов наш бісквіт. Залишаємо його у формі остигати, адже коли ми його будемо виймати гарячим, можемо пошкодити форму. Тому він остигає, крем наш теж залишаємо, аби він остиг, все до кімнатної температури. Для того, щоб текстура крему була ідеально гладкою, поки він ще тепленький, можна його перебити блендером. Ось погляньте, тепер він гладенький, без грудочок. Залишаємо його при кімнатній температурі остигати, накривши харчовою плівкою. Отже, розрізаємо наш бісквіт на 3 коржі. Ось так легенько знімаємо і робимо ще один розріз. І знову легенько перекладаємо. Масло ми попередньо вийняли із холодильника, аби воно було м'якеньке, його можна було легко збивати. І збиваємо його міксером до посвітління. Коли масло наше побіліло, додаємо туди по ложці заварного крему і будемо продовжувати збивати. Дуже важливо, аби крем і масло були однієї температури, щоб вони ідеально сполучилися.
Ось погляньте, який гарний крем у нас вийшов. Він доволі легкий, ніжний і дуже смачний. Немає жодних комочків, але адже ми все ретельно перебили за допомогою міксера.
Смачно тут.
Я люблю вологі торти, тож буду додатково кожен корж змочувати ще за допомогою такої рідини. Тут у мене вода з'єднана із згущеним молоком. І ось так трішечки кожен корж будемо зволожувати. І тепер накладаємо крем. Крем смачний, тому не жалійте. Кремом намащуємо ще з іншого боку і будемо зліплювати до кубки. Другий корж я теж зволожую і змащуємо кремом. І з другого боку теж змащуємо кремом. Також змащуємо додатково боки тортика. Тепер приготуємо глазур для торта. Для цього беремо 3 столові ложки какао. Сюди ж всипаємо 3 столові ложки цукру. Додаємо сюди ж 2 столові ложки сметани. Сметана додасть нашій глазурі такого красивого відблиску. І кидаємо сюди 50 грамів масла. Ставимо це все на невеличкий вогонь, аби воно розтопилося. Ось така красива, дивіться, яка вона блискуча помадка у нас вийшла. Тепер трішки її ставимо в прохолодне місце, щоб вона застигла, і будемо поливати торт. Якщо ви збирали торт у кільці, то помадку вже варто накладати після того, як він застиг. Якщо ж робили так, як я, в принципі, цей торт є невисокий і можна його збирати без кільця, тому помадку наносимо відразу, після того, як переклали торт. Ось так гарно ми все залили, тепер ставимо наш торт на охолодження на декілька годин в холодильник. Можна й на ніч.
Смачно тут.